Справжній бум на ось ці сукні. Вони правдиво неймовірні, і ще, крім того, вони дуже гарну демократичну ціну мають. Їх ціна 3800, тканина дуже тепла, трошечки зі стречем, приємна до тіла. Є ось така кишенька і є шльовки під ремішок, бо цей ремішок не входить в комплекті, це я вже нав'язала. Вишивка вишнева, подивіться, яке класне закінчення рукава, вона класно виглядає, навіть без пасочка. Має ось тут замочок. Бачите, це такий от щільний трикотаж, класна ідея. Тобто її можна носити ніби як вишита сукня, але навіть на кожен день. Якщо вам хочеться настрою, і ви і в сукні, і в сукні з етномотивами, і можна і на свято, і можна на, як моя бабця казала, і на швьонтик, і на пйонтик. Є шліца, це не розпірка, це просто ось така скрита ця складочка. І позаду вона ось так от виглядає. І є в шоколадному кольорі, але мені здається, вона або одна ще є, а може і нема. Але ми їх очікуємо, тому запитуйте, фото ми вам дамо.